Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Сьогодні хочу вам розповісти історію і тим самим відзвітувати. двадцять першого вересня була проведена онлайн-трансляція, де були присутні Володимир Курилів, керівник благодійного фонду «Ангели З С У», також Ярослав Кучинський, Дмитро Гримкий, Рагаш Назар і Михайло, прізвище не пам'ятаю, вибач, Михайло. От. На цій трансляції Володимир озвучив одну ціль, завдання, скажімо так, для того, щоб покращити роботу благодійного фонду, потрібно було придбати лафету трішки більшим розміром. Розмір має значення. Восьмиметрову потрібно було придбати для перевезення е, великих автівок, бусів. От. І буквально за п'ять хвилин Ярослав висунув пропозицію: давайте зберемося по тисячу доларів для того, щоб це питання закрили, закрити швидко. Я, в свою чергу, сказав, що тисячу доларів це трішки забагато, давайте по п'ятсот. І таким чином Ярослав перших п'ятсот доларів дав, я других п'ятсот доларів дав, Назар Рагаш третіх, і поруч зі мною був Василь Жила четвертих і п'ятих п'ятсот доларів Михайло, який був присутній на трансляції, також сказав: я з вами. дві тисячі п'ятсот доларів було закрито за п'ять хвилин. Це дало хороший старт для того, щоб придбати цю лафету. Дмитро, в свою чергу, сказав, що я це питання закрию, бо я маю багато зв'язків з бізнесом, який точно допоможе. Три тижні ми бачили, як Дмитро плідно працював, друже, тисну руку. Також подяка всьому бізнесу, який долучився. Всім, хто дивиться, це буде мотивацією. Допомагайте війську, допомагайте волонтерам, бо, як ви бачите, волонтери теж долучаються своїми коштами. Я записую це відео, щоб це озвучити спеціально, бо багато хто думає, що от якщо волонтер збирає там допомогу для війська, то не приймає сам у тому ніякої участі. Я про це ще колись, уже я після закінчення війни, запишу відео з поясненнями цьому всьому. От. Тому сьогодні вирішив записати таке відео, так як лафета вже придбана і сьогодні вона вже вперше вирушила виконувати роботу по допомозі для війська. Поїхали хлопці з благодійного фонду «Ангели З С У» на схід відвозити допомогу і забирати звідти зіпсовані, зіпсовані автівки.
Назар, тобі, друже, дякую за те, що ти постійно шукаєш автівки в Литві в гарному стані. Також за те, що цього разу долучився хорошою сумою п'ятсот доларів. Це респект. Василь Жила та Ярослав Кучинський, мої колеги-водії міжнародних вантажних перевезень. Як завжди, вам подяка і уклін. Ярослав, я знаю, також постійно допомагає війську і сам збирає кошти, так само, як і я. Але це була першочергова наша ціль. Я знаю, що таке лафета, і так само Ярославі, яку вона роботу виконує, тому це було потрібно як, знаєте, кров для людини. Якщо цього не буде, то допомога не буде виконуватися в такій мірі, яка, яка потрібна. От. Всім дякую, хто долучився. Відмічаю людей. Назар, респект. Дякую за те, що, ще раз повторююсь, шукаєш автівки в гарному стані. Дмитро, дякую за роботу. Володимир Курилів, дякую за вашу невтомну працю. Всім працівникам благодійного фонду. Василь Жила, всім водіям міжнародних вантажних перевезень. Велика подяка за те, що долучаєтесь на постійній основі. От. Розповів вам історію, яка трапилась на трансляції двадцять першого вересня. І сьогодні питання, те, яке було озвучене там, уже виконує роботу у вигляді новенької лафети. Ціна її шість тисяч євро. Можете зайти, подивитись на сторіночку Ангелів З С У, також Дмитра Сходи, як <laughs> кажуть на Дмитра, і знають більше його як Дмитро Сходи. А я знаю, що прізвище у нього Гримкий. От, дякую всім потужним людям, дякую всім, хто долучається донатами, вірить в військо, вірить в Україну. Обов'язково переможемо. Тримаємо стрій.